Масштабний удар по авіації росіян. Пілоти РФ саме мали виконувати нові брудні завдання щодо України. Та різко вибухи стали вкривати їхні аеродроми, а літаки охопив вогонь. Схоже, настав час усім виконавцям та їхнім бойовим машинам відправлятися бомбити пекло, де їх уже давно зачекалися. Невже ми бачимо нову павутину від ес бе у, що огорнула Росію? Перші вражаючі кадри розривають мережу. Вітаю вас, далі говоримо про важливі події. На Росії пролунали вибухи в районі аеродромів, де базується стратегічна авіація росіян. Почнемо з того, що під атакою були аеродром та аеропорт у Калузькій області Російської Федерації. На Московщині та в інших регіонах РФ під ударом воєнні аеродроми. Рашистам не слід розслаблятися. За даними московських каналів, ударними безпілотниками нібито було атаковано аеродром, де розміщена стратегічна авіація російських окупантів. Бомбардувальники Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два. Ну і при цьому назву атакованого аеродрому росіяни не наводять, але військових аеродромів в Московській області не дуже то й багато. Наприклад, найвідоміші з них, де може базуватися стратегічна авіація, це Чкаловський та Кубінка. Окрім Московської області, вибухи пролунали і в Калузькій області. Та під атакою опинилася аеродром Шайковка, на який базуються бомбардувальники Ту двадцять два М три, ну а також місцевий аеропорт Калуга. В області оголошено план «Килим». Ну і крім цього, як повідомляють очевидці вибуху, лунали поблизу військового аеродрому Енгельс-два. За даними місцевих пабліків, там нібито евакуювали жителів прилеглих будинків поблизу аеродрому. Ну і також за інформацією від телеграм-каналів, ймовірно, там триває пожежа на складі боєприпасів військового аеродрому, і вони детонують. Ну і, до речі, саме на цьому аеродромі базуються стратегічні бомбардувальники, які обстрілюють Україну. Якщо ж говорити про інші вибухи на російських аеродромах, то днями в Рязані пролунала серія вибухів. Місцеві жителі повідомляють про атаку безпілотників, а от російський телеграм-канал «Шот» дописував, що в небі над містом пролунало щонайменше десять вибухів. Звуки вибухів також було чути в місті Скопін Рязанської області. Водночас телеграм-канал інший повідомив, що вибухи лунали в районі місцевого аеродрому Дягілєво та триста шістдесятого авіаремонтного заводу. І за попередньою інформацією, удар могли завдати ракетами-дронами «Пекло», які дістають на п'ятсот кілометрів. Зазначимо, що на летовищі дислокуються військові літаки Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, Ту сто тридцять чотири, Іл сімдесят вісім, а поруч авіаремонтний завод. Ну і до речі, аеродром Дягілєво вже не вперше перебуває під атакою під час війни. У Генштабі Збройні сили України раніше розповідали, що українські військові завдають ударів дронами по цьому летовищу. Там була інформація про пожежу в районі, де базуються повітряні заправники та винищувачі супроводу, які росіяни використовують для забезпечення ракетних ударів по території України. Ну і крім цього стало відомо, що гучні вибухи лунали на околиці Твері що розташований аеродром подвійного призначення для потреб як Міністерства оборони Р Ф, так і цивільної авіації. За інформацією від місцевих пабліків, йдеться саме про аеродром Мігалове, що знаходиться неподалік одноіменного мікрорайону, який колись був військовим містечком. Серед іншого було атаковано аеродром Саваслейка, що в Нижньогородській області Р Ф. Саме цей об'єкт росіяни використовують для ударів по території України. Зокрема, звідти регулярно злітають винищувачі Міг тридцять один К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кинджал». За попередньою інформацією, вдалося уразити дві одиниці авіаційної техніки. Ймовірно, це літаки Міг тридцять один та Су тридцять. Результати бойової роботи уточнюють, додали у Генштабі. Ну а далі можемо заслухати військового експерта Олега Жданова, який розповів про бавовну на аеродромах Рашистської Федерації.
Было интересное событие. Ну, во-первых, они объявили план «Ковер» во всей, почти во всей Московской области и, вклю-, и прилегающие. Также был введен на аэродроме Шайковка, в аэропорту Калуга и в Калужской области Российской Федерации. И что самое интересное, что с аэродромов в экстренном порядке был в Московской области это самое, был атакован этот аэродром, где базируется Ту сто шестьдесят, Ту девяносто, ну, стратегическая авиация, Ту сто шестьдесят, Ту девяносто пять, Ту двадцать два. Так вот, они в экстренном порядке взлетали и передислоцировались на другие аэродромы. Так что там шорох, шороху навели капитального. Результаты, ну, я думаю, мы в ближайшее время узнаем. Не может быть, чтобы там все сто процентов сбили. Наверняка, наверняка есть какие-то поражения, есть какие-то эти объекты, которые были повреждены. Ну вот как, допустим, сегодня ночью в ста километрах от переднего края, то есть это оперативно-тактическая глубина, в Луганской области бахнули нефтебазу. И она теперь горит. И российские войска, еще минус у них топлива для, для заправки топлива, техники и ведения боевых действий против нашей страны. Плюс была повреждена энергетическая система в районе Бердянска-Мариуполя. Там силовые подстанции были выведены из строя в результате ударов наши, на, нашими огневыми средствами. То есть мы работаем на всю глубину досягаемости нашего вооружения по территории, как по нашей территории, временно оккупированной российскими оккупантами, так и по территории Российской Федерации. Где достаем, там врага и громим. Любой объект является законной целью для наших для наших войск, который обеспечивает жизнедеятельность и боеспособность российских вооруженных сил.
Далі говоримо також і про те, що Служба безпеки України знищила легкомоторні літаки Росії, які перехоплювали українські далекобійні дрони. За інформацією ес бе у, цю важливу місію виконали спецпризначенці Центру спеціальних операцій. Зазначається, що ворожі цілі успішно знищено на тимчасово окупованих територіях України. Цього разу наші спеціалісти відмінусували два легкомоторні літаки, які окупанти розмістили на аеродромах та використовували для збиття українських далекобійних дронів. Йдеться у повідомленні. За даними ес бе у, завдяки такій роботі вдається розчищати шляхи для українських далекобійних дронів та забезпечувати безперебійні атаки у російському тилу. Ну і до того ж, ес бе у наголосили, що продовжують завдавати ударів російським окупантам усіма доступними засобами, щоб вони понесли справедливу відплату за кожен злочин проти України. Так, до прикладу, раніше спецпідрозділ Служби безпеки України здійснив успішний удар по військовому аеродрому Саки в тимчасово окупованому Криму. Ця база є ключовою для операцій російської авіації у Чорному морі. Повністю знищено один винищувач Су тридцять. Ще один цей же ж тип літака пошкоджено. Окрім того, вогнем уражено три бомбардувальники Су двадцять чотири. За оцінками, один літак Су тридцять коштує від тридцяти п'яти до п'ятдесяти мільйонів доларів. Тож збитки ворога є суттєвими. Ця спецоперація ес бе у – черговий крок на шляху до послаблення бойових можливостей російської авіації та загалом окупаційних сил. Окупанти мають пам'ятати, вони ніколи не будуть почуватися в безпеці на нашій землі. Йдеться у заяві ес бе у. Ну а далі говоримо і про інше ураження російської авіації. Адже стало відомо, що Сили оборони України уразили аеродром Борисоглєбськ у Воронезькій області Російської Федерації, де базуються літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та Су тридцять. У рамках зниження спроможностей росіян завдавати повітряних ударів п'ятого липня підрозділи Сил спеціальних операцій у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по аеродрому Борисоглєбськ. Це місце базування російських літаків Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири та Су тридцять. Уражені склади з керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки. Результати ураження уточнюються, зазначили у Генштабі. Однак не тільки українські бійці знищують літаки окупантів, а й самі рашисти. Так, власний винищувач збили російські військові над окупованим Кримом під час нічної атаки безпілотників на півострів. Про це заявив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук, і далі буду його цитувати. Так, відбивали атаки українців, що в результаті змогли збити власний літак. Вони над Кримом. Боротьба триває. В Криму зараз збирають всю інформацію, сказав Плетенчук. За його словами, подробиці будуть відомі пізніше. Ну і попередньо міг бути збитий винищувач Су тридцять. Також остаточно підтверджено і влучання по двох літаках на військовому аеродромі Кача, що на тимчасово окупованій території Криму. Про це заявили у Генеральному штабі Збройних сил України. За його даними, ураження завдали підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Його результати та ступінь нині уточнюють. Ну і, до речі, варто зауважити, що дві атаки на той самий аеродром свідчать про нездатність країни-агресора Росії захистити свої військові об'єкти на півострові, пише Defense Express. Ну а в ГУР не вказали місце останнього удару, під час якого було уражено Ан двадцять шість та Р Л С, але Defense Express геолокувало місце як аеродром Кача. Ну і крім того, Генеральний штаб Збройних сил України днями повідомив про влучання бійцями ГУРМО по двох літаках на військовому аеродрому Кача, що у Криму. У Генштабі в коментарі новинарні підтвердили, що йдеться про ті самі повітряні судна. Це був повторний рейд на той самий аеродром, де було вперше в історії уражено два незамінні для Р Ф літаки-амфібії Б дванадцять, «Чайка» і борти закріплені за авіаполком Чорноморського флоту Російської Федерації та базуються саме на Качі. Ну а перед цим повідомлялося, що бійці Збройних сил України вразили чотири російські літаки Су тридцять чотири на ще одному аеродромі Російської Федерації. На місці одного з уражених винищувачів можна помітити сліди ймовірної детонації підвісного озброєння. Ну і також внаслідок атаки почалася пожежа техніко-експлуатаційної частини аеродрому. Друзі, я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте про свої вподобайки, щоб на Російській Федерації палало ще більше.